Привіт! Ось вже десять років, як я веду ігровий канал на YouTube. За весь цей час я оновлював свої П К разів десять як мінімум. Я завжди намагався вибирати найкращі комплектуючі свого часу за співвідношенням ціна-якість. Проте абсолютно у всіх моїх збірках були відеокарти від одного виробника, і це GeForce від Nvidia. До речі, нещодавно я оновив R T X тридцять дев'яносто на нову Gigabyte GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti з шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті. Нова відеокарта дуже продуктивна, тиха під будь-якими навантаженнями. І головне, має цілу низку нових технологій, які значно покращили мій досвід в іграх, а також в роботі. Це ще раз показало мені, що Nvidia найкраще рішення. Ну а процесори я завжди вибирав залежно від кращих характеристик. Раніше я віддавав перевагу Intel Core i, а зараз A M D Ryzen. Так чому ж я незмінно завжди вибираю відеокарти від Nvidia GeForce R T X? На це в мене є як мінімум чотири причини, про котрі я хочу вам розповісти в цьому відео. Перше — це Game Ready Driver. Оскільки основний контент на моєму каналі ігровий, то для мене вкрай важливо отримати кращий ігровий досвід одразу з релізу нових ігор. А як відомо, до виходу актуального драйверу нові ігри можуть працювати нестабільно. Вони можуть вилітати, може бути низька продуктивність і так далі. Тільки вихід нового драйверу може гарантувати нормальний якісний ігровий досвід на релізі. І в цьому питанні компанія Nvidia традиційно досягла успіху зі своєю програмою Game Ready Driver. Ця програма гарантує вихід актуального драйверу для відеокарти під реліз новинок відеоігр. В цьому питанні компанія Nvidia вселяє мені довіру, а відстежувати нову версію драйвера дуже зручно у додатку Nvidia App, функціонал якого на цьому не закінчується. У цьому додатку можна покращити якість зображення за допомогою різних налаштувань та D L S S. Можна змінювати налаштування екрану та багато іншого. Програма виконана зручно, сучасно та інтуїтивно. Друге, для будь-якого контент-мейкера за іграми вкрай важливо мати якісний надійний інструмент для запису і стриму відеоігр. Я досі пам'ятаю, як свого часу Nvidia, випередивши всіх конкурентів, випустила чудовий енкодер NVENC. Зараз переважна більшість стрімерів з усього світу використовує саме NVENC, а Nvidia продовжує працювати над його покращенням і доопрацьовувати в кожному новому поколінні G P U. NVENC – це апарат і відеокодувальник, вбудований в відеокарти Nvidia, призначений для кодування відеопотоків. Він дозволяє розвантажити центральний процесор від завдання відеокодування, делегуючи його графічному процесору, що підвищує продуктивність під час запису відео, а також стриму. Це універсальне рішення, яке може використовуватись або в Nvidia Broadcast App, або в сторонніх програмах, наприклад, O B S Studio, яким користуюсь я. Але і на цьому функціонал для стрімерів не закінчується.
Нові G P U на базі R T X дозволяють додавати різноманітні ефекти. Особливо зручно це реалізовано в Nvidia Broadcast App, в якому є можливість зробити дійсно якісне шумозгладжування з придушенням луни на будь-якому мікрофоні, відсікаючи всі сторонні шуми і роблячи ваш голос набагато якіснішим, ніби запис ведеться в професійній студії. Можна вирізати заднє тло, тобто активувати хромакей без використання зеленого або синього фону та гарного освітлення. В кадрі залишається лише гравець і більше нічого зайвого. Додаток Nvidia Broadcast доступний для всіх користувачів R T X безкоштовно. Третя причина. Із записаного матеріалу, як правило, треба зробити цікавий авторський контент. А для цього потрібно скористатись програмним забезпеченням для монтажу відео. А як правило, для якісного монтажа потрібно багато ресурсів П К. Особливо сильно це стосується графічного процесора. Якщо G P U відеокарти недостатньо продуктивний і немає потрібних технологій, то зробити якісний монтаж вкрай важко і просто некомфортно. У цьому питанні традиційно лідером технологій є компанія Nvidia. Раніше вирішальними були ядра cuda, а зараз технології на базі R T X з використанням штучного інтелекту. Наприклад, це відео я змонтував за допомогою DaVinci Resolve. Якщо я відключу апаратну підтримку моєї відеокарти GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti, то перегляд відео буде жахливо гальмувати, а рендер проекту займе цілу вічність. Але при активації сучасного G P U від Nvidia DaVinci Resolve працює ідеально швидко. Можна робити будь-які ефекти та побачити їх у попередньому перегляді в реальному часі. А рендер готового проекту з усією обробкою займає лічені хвилини. Звичайно, у конкурентів Nvidia в цій сфері є свої рішення, але, як показує практика, вони не настільки просунуті. Четверта причина – це сучасні технології для покращення ігрового досвіду в іграх від Nvidia, без яких вже не представляєш геймінг. Звичайно ж, йдеться про трасування промінів R T X, найкращого апскейлинга на базі штучного інтелекту D L S S, Multi Frame Generation, який дозволяє багаторазово підняти кадрову частоту, і рефлекс для зниження затримки, введення та виведення. Справа в тому, в останні роки в нових іграх значно збільшилися витрати G P U, особливо з появою трасування променів, а також з прискоренням виробництва або з інших невідомих причин. Оптимізація ігор дуже часто залишає бажати кращого. Ось тут і приходить джентльменський набір технологій від Nvidia, які допомагають о, отримати значно кращу якість зображення при кращій продуктивності. Завдяки активному використанню штучного інтелекту в D L S S ця технологія постійно вдосконалюється і дозволяє домагатися більш високої роздільної здатності з більш низької. При цьому деталізація графіки зростає, особливо якщо активувати D L A A. Це сама просунута технологія згладжування, яка дозволяє домогтись величезного стрибка в якості зображення завдяки поліпшенню за допомогою штучного інтелекту. Фактично, це розумне згладжування, аналогів у якого на даний момент немає. А Ray Reconstruction створює найреалістичніше освітлення за всю історію відеоігр. При цьому, якщо частота кадрів опускається нижче шістдесяти, то активація Frame Generation підвищує кадрову частоту.
А раніше цього року на архітектурі Nvidia Blackwell була представлена Multi Frame Generation, яка доступна всім користувачам Nvidia GeForce R T X п'ятдесят серії. Вона дозволяє збільшити F P S до чотирьох разів без істотних затримок. А якщо такі є, Reflex дозволяє знизити їх до мінімуму. До речі, скоро в іграх почне з'являтись Reflex два, який скоротить затримку ще більше. Це дуже важливо для змагальних ігор. Таким чином ми отримаємо неймовірну графіку з ідеально плавним геймплеєм. І все це завдяки штучному інтелекту в D L S S чотири на базі новітніх G P U GeForce R T X п'ятдесят від Nvidia. На даний момент тільки завдяки D L S S можна розкрити весь потенціал сучасних чотири ка моніторів і отримати більше п'ятисот кадрів на секунду з такою неймовірною якістю зображення. Інших варіантів просто не існує. Ідея Nvidia полягає в тому, щоб постійно покращувати досвід від використання їх G P U. Nvidia дає реально працюючий інструмент, який дозволяє творити в галузі I T, кіноіндустрії, дизайну і багатьох інших, а в відео і іграх отримати найкращу якість зображення і звуку. Також факт полягає в тому, що відеокарти від Nvidia найпродуктивніші на споживчому ринку, і аналогів у них немає. Ось тому я вибираю відеокарти тільки від Nvidia вже більше десяти років. Якщо ви також фанат Nvidia, як і я, і маєте бажання оновитись до нової GeForce R T X п'ятдесят серії, то гарне місце для придбання нової відеокарти — це магазин brain крапка com крапка U A, який має дуже широкий асортимент продукції Nvidia. Всі подробиці ви можете знайти за посиланням під цим відео. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока!